І так, друзі, поки наша п'ятнашка зависла в роботі, тому що немає світла, до мене звернувся мій підписник. Автомобіль у нього ВАЗ 2110, це вже Богдан, ще такі до мене не приїжджали. Свіженькі. Проблема в чому? 10 тисяч кілометрів назад робилась тут головка, я не знаю, чи клапана міняли, сідло, ну, в общем, сказав, що голова робилась. Жалоба зараз у нас дуже погана робота двигуна на холостому ходу. Вроді як даєш обороти нормально, працює, а на холостому його прям трусе, видно, що один циліндр випадає. Підключив я діагностику. Саме цікаве, що пропусків немає. Бортовий комп'ютер не фіксує пропуски зажигання. От, спитав, коли регулював клапана, каже, тисяч 10 і не регулював. Тому зараз будемо провіряти. Спочатку регулювання, потім підсоси воздуха і потім побачимо, чи ще щось знайдемо. Ось так. Погнали. Так, ну, заведу вам на секунду, щоб ви хоча б почули, як вона працює, бо говорити можна багато. От. Щас, ось так тут все виглядає. Так, а ключі я не взяв. Так, давайте заведемо наш автомобіль хоч на чуть-чуть. Рідний пробіг, скоріш за все, 131 тисяча кілометрів. Прям тяжело воно заводиться. Можете послухати. Глушитель. Чуєте? Хлопки, які йдуть, і прям тяжело. Ну і так працює наш двигун. Бачите, як його тормосає. Будемо старатися допомогти людині. Побачимо, що у нас вийде. Навіть по керму видно, що, бачите, труси їх, дивіться. Ладно, не гріємо і глушимо. Все, розбираю. Розібрав я автомобіль. Значить, ідеальна чистота, масло заливалось якісне. Тут також все чисто. Свічки в нормальному кольорі, в нормальному нагарі, новенькі, видно, що зазори я предварительно вже провірив тільки що, то скажу сразу, що криміналу по зазорам немає. Так, їх потрібно підрегулювати, але ну, всі в рамках допуска. Тому однозначно проблема не в зажатих розжатих клапанах. Ну, зазори ми поправимо, потім провіримо на підсоси і заміряємо компресію. Можливо, йде десь утечка по циліндру, можливо, десь в якомусь циліндрі слаба компресія. Ну, побачимо. Так, дивіться, <laughs> збрехав вам трошки. Таки я одного клапана знайшов. Значить, другий клапан, кулачок уверх за направленням двигуна. Ідеальний зазор 0,20. Беремо щуп. Блін, ну вам не видно, він уже стертий. Щоб ви розуміли, тут 0,35. 0,35. Повірте мені на слово, дивіться.
Бачите? Все свістом. Все свістом. Але ж ви самі чули, що явного цокота не було. Саме цікаве те, що цокота не було, а зазор 0,35. Це офігеть, який великий зазор для впускного клапана. Ну, будемо надіятися, що регулювання клапанов нам допоможе. Давайте доставати. Так, а ось і підсос воздуха у нас із третього шланга газового. Бачите, вітер сразу дим роздуває, в гаражі набагато краще видно, але дим є. Бачите? Це досить сильний підсос. Досить сильний. Так більше вроді ніде немає. Ну, ось так. Так, ну що, друзі, зібрав я наш автомобіль. Особого результату нема. Подсос воздуха я убрав, ДМРВ провірив. Ну, як бачите, машинка наша дуже погано працює, підтраює. Но інтересно те, що ошибки по пропускам немає. Немає. Тобто ні чек не горить, нічого. На оборотах все хорошо. На оборотах все хорошо. Покажу вам, в чому проблема. Все просто. Значить, дивіться. Перший компресія 8 для інжекторного двигуна це мало. Вторий 10, хоча б мінімум 10 повинно бути, тоді двигун буде працювати нормально. Третій 6. Компресія 6. Четвертий 10. Все, голову треба вскривати, перевіряти на герметичність, чи тримають клапана. От і все. На цьому наш ремонт закінчився. Більше ми йому нічого не допоможемо.